Не лише вчителів бракує на ринку праці, а також електромонтерів, слюсарів, сантехніків, офіціантів, операторів устаткування з програмним керуванням, токарів. Ну і, власне, вже згадали про вчителів, а також асистентів вчителів і вихователів. Про це говорить статистика, яку оприлюднили у Державній службі зайнятості. Про ситуацію на ринку праці будемо говорити далі. У нашій студії Наталія Наконечна, начальниця відділу рекрутингу Львівського обласного центру зайнятості. Пані Наталю, вітаю вас. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Якщо порівнювати з попередніми роками, то ситуація у тих професіях, для яких бракує фахівців, змінюється? Чи у нас стабільно бракує електриків, електрослюсарів, монтажерів, токарів і за переліком усіх цих професій?
На сьогоднішній день, в порівнянні з січнем-вереснем минулого року, насправді ситуація залишається стабільно одинаковою, тобто бракує класично, дійсно, бракує тих спеціалістів технічних професій, таких, як ви назвали, слюсарі, токарі, газоелектрозварники. І на сьогодні також досить затребуваними є, скажімо так, в топ потреби є вакансії водіїв, швачок, кухарів, продавців та касирів, вантажників, укладальників, пакувальників і класично прибиральників чи прибиральниць. Тобто сфера обслуговування, сфера торгівлі, сфера виробництва на сьогодні відчуває гостру потребу в кадрах.
І це буде зберігатися, так розуміємо, ще на прийдешні, ну, як мінімум, рік, два, три.
На сьогодні Державна служба зайнятості проводить масштабне опитування роботодавців для того, щоб визначити як поточну потребу в кадрах, так і потребу в кадрах на перспективу і зорієнтуватися в подальших наших шляхах співпраці з роботодавцями і пошуку відповідних шукачів роботи для того, щоб задовольнити потребу в кадрах роботодавців і визначити, власне, кого буде бракувати на майбутнє, якими шляхами ми можемо допомогти роботодавцям у комплектуванні таких вакансій.
Пані Наталю, а є у нас такі професії, де вакансій навпаки немає, а такий аж забагато, коли є працівників на одне місце?
Насправді на сьогодні, мабуть, всі сфери діяльності відчувають потребу в кадрах в більшій чи меншій мірі, але на сьогодні таких галузей, де є надлишок претендентів, ми не спостерігаємо.
Ми із директором департаменту з питань освіти і науки Олегом Паскою перед вами говорили про те, що сьогодні були оприлюднені результати одного із досліджень соціологічних, і 41% роботодавців заявив, що у них виникли проблеми після виїзду молоді за кордон відповідно до закону, який дозволив їм це робити. Я маю на увазі хлопців молодих. Чи за вашими спостереженнями центру зайнятості, чи бачите ви таку тенденцію, що у роботодавців справді виникли із цим великі проблеми?
Так, насправді ми зараз відчуваємо власне збільшення тих роботодавців, які звертаються до служби зайнятості з такою потребою в підборі персоналу. І для прикладу, вже понад 1000 вакансій, вже більше є цьогоріч подано до служби зайнятості для того, щоб їх укомплектувати. Скажімо так, чітких цифр ми ще зараз не маємо, але сподіваємося і розуміємо, що власне результати нашого опитування також будуть відображати і цю перспективну потребу в кадрах, яка в тому числі пов'язана з виїздом молоді за кордон.
А яка ситуація із зарплатами, які пропонують роботодавці у тих галузях, де фахівців бракує? Бо у нас ситуація яка, говорячи з освітянами, і підтвердив це директор департаменту, освітян бракує, асистентів бракує, в дошкіллі бракує, зарплата стоїть на місці. На 7 тисяч гривень ніхто не хоче йти працювати і брати на себе таку відповідальність кожного дня проводити із дітьми. Якщо ми візьмемо для прикладу, ну давайте кого там у нас бракує, токаря. Зараз день з вогнем не знайдеш. Чи пропонує роботодавець при такому браку фахівців підвищену зарплату? Чи все одно ця зарплата залишається на рівні там вже попередніх 3 років?
Насправді, якщо ми говоримо про приватний бізнес, то він швидше зорієнтувався і відреагував на таку ситуацію на ринку праці, і значно підвищилися зарплати, в тому числі за технічними спеціальностями. Якщо ми говоримо про заробітні плати в державних установах, власне, в закладах освіти, тут збільшення зарплати йде повільніше і не завжди, звісно, ці галузі встигають власне на рівні конкурувати з іншими галузями. І дійсно на сьогоднішній, впродовж, для прикладу, 9 місяців у Львівській області бракувало понад 700 вчителів різних напрямків, і які ми частково змогли задовольнити таку потребу освіти в кадрах. І на сьогоднішній день близько 200 вакансій по області все ще є відкритими.
А де ви шукаєте вчителів? В який спосіб ви ці потреби задовольняєте?
Насправді шукаємо і як серед осіб, котрі зареєстровані в нас в службі зайнятості, тобто звертаються з відповідними послугами з пошуком роботи до служби зайнятості. Також ми активно працюємо з вільним ринком праці, тобто ми опрацьовуємо всі можливі Джерела, де можуть шукати роботу люди різної категорії, в тому числі і пошукові сайти, в тому числі групи з пошуку роботи різноманітні, де ми маємо можливість до співпраці залучити такі джерела і шукати, власне, по максимальному колу таких джерел.
Працівників.
Так.
Якщо говорити про галузі, які лідирують за пошуком роботи, ні, за пошуком робітників для своєї галузі, то що це за галузі, які до вас звертаються?
Власне, це, як попередньо я говорила, це є власна сфера торгівлі, сфера обслуговування, тобто ті самі, якщо для Львова характерно, це є заклади харчування, і це є житлово-комунальне господарство і сфера виробництва.
Угу. Угу.
Тобто це такі топові галузі, які гостро відчувають потребу в кадрах.
Це одна складова вашої роботи, роботодавці, які до вас звертаються, але є ще і, так би мовити, клієнти, які приходять до вас за пошуком роботи. То кого тут найбільше, хто найчастіше звертається у пошуках роботи? Якщо є якась категоризація, то можна так, якщо ні, то у яких сферах також найчастіше шукають?
Якщо говорити про те, хто звертається до служби зайнятості, то тут ми відкриті до співпраці з усіма особами. І якщо говорити, скажімо так, охарактеризувати нашого класичного безробітного, це все-таки 70% переважають жінки.
Угу.
30% це є в нас молодь віком до 35 років. І якщо ми говоримо про професії, за якими вони працювали за останнє місце праці, це також в тому числі і робітничі професії, і професії, які не потребують спеціальних навиків. Але є поряд з цим є і економісти, є і фахівці, держслужбовці. Тобто, насправді, різної категорії шукачі роботи звертаються до служби зайнятості за послугами.
Раніше у центрі зайнятості були різні програми з перекваліфікації кадрів. Чи вони ще діють в центрах зайнятості?
Так, звичайно,
Що це за програми і хто може скористатись?
ми пропонуємо різні напрямки навчання, тобто є окремі програми навчання для наших безробітних, є так звана програма перенавчання за ваучерами. Тобто ми пропонуємо навчання для окремої категорії шукачів роботи, це 45+, яким на сьогодні, можливо, з одного боку важче знайти роботу, тому що багато Таких людей бояться, що вже їх не візьмуть на роботу. І ми пропонуємо ваучери для того, щоб підвищити кваліфікацію, перенавчити або запропонувати здобути нову професію. Є досить багато програм для наших ветеранів, окремих програм. І, для прикладу, на сьогоднішній день Державна служба зайнятості експериментально впроваджує програму навчання жінок класично чоловічим професіям.
Наприклад.
Тобто це є окрема програма, де передбачено 31 професія, за якою ми пропонуємо перенавчитися жінкам, які бажають працювати, для прикладу, водіями, верстатниками деревообробних верстатів, водіями навантажувачів і оператори котельні – це одні з таких топових професій, за якими зараз перенавчаються жінки. Загалом у нас зараз по Львівській області навчається 52 жінки, власне, таким професіям, так званим класично чоловічим професіям.
Скільки часу триває таке навчання?
Таке навчання це триває в залежності від програми навчання навчального закладу, тобто до 6 місяців, і воно передбачає працевлаштування після його закінчення. І, власне, можливостей працевлаштування на сьогодні в нас не бракує.
Угу. Тобто, якщо жінки без роботи, а як ви сказали, 70% звернень це саме жінки, то є варіант перекваліфікуватися на робочу професію.
Є їх достатньо. Так, є варіанти обов'язково.
До речі, кажуть, що там і зарплата теж не маленька.
Так, звичайно, ми вибираємо, тобто роботодавець має можливість зголоситися, що він готовий працевлаштувати жінок, які проходять навчання за цією професією, за цією програмою, і рівень заробітної плати є достатньо високим.
Ну і на завершення, пані Наталю, важливе питання. Ви згадали про перекваліфікацію ветеранів, ветеранок, про можливості, які вони можуть отримати в центрі зайнятості. Є кілька програм. Якщо нас чують, бачать ветерани і ветеранки, то куди звертатися і що можна отримати із послуг у центрі зайнятості?
Хочу ще за можливості наголосити, що не тільки програми перенавчання є на сьогоднішній день для ветеранів. Активно впроваджуємо програми підтримки фінансової для створення підприємницької діяльності чи розширення її ведення, якщо вже є ветерани є підприємцями, і для того надаються відповідні гранти для підтримки ветеранів. Ветеран може отримати до мільйона гривень для придбання обладнання і матеріалів.
І для будь-яких консультацій з будь-якої програми ви можете звернутися до центру зайнятості, який найближче знаходиться до вас, або відвідавши сторінку Державної служби зайнятості, на якій є вся інформація про усі наші програми. Якщо ми говоримо про реєстрацію в службі зайнятості, на сьогоднішній день ми активно користуємося реєстрацією через портал Дія або застосовуючи окремі застосунки для реєстрації, мобільні застосунки Державна служба зайнятості, де наші клієнти можуть в онлайн режимі, тобто дистанційно, отримувати будь-яку інформацію про всі наші послуги і всі наші заходи, які ми проводимо в рамках своєї роботи.
Не оминула цифровізація і центр зайнятості.
Так, звичайно.
Наталія Наконечна, начальниця відділу рекрутингу Львівського обласного центру зайнятості, була у цій частині головного за день. Говорили про ситуацію на ринку праці на Львівщині. Як з'ясували, є багато програм з, наприклад, перекваліфікації жінок на чоловічі професії, тому можете заходити, шукати інформацію і дізнаватися більше.